Цю інформаційну годину ми розпочнемо із того, що у Брянській області Росії ввечері дев'ятнадцятого квітня місцевий губернатор повідомив про те, що нібито збили шість безпілотників, які мали атакувати об'єкти енергетичної інфраструктури. І на цих об'єктах енергетичної інфраструктури, як виявилося, виникла пожежа. Про неї повідомляли, повідомляють точніше на підстанції в ес ем те Вигоничі, це під Брянськом. Губернатор заявляє, що над областю нібито збили шість безпілотників і під час падіння якраз одного із них сталася пожежа. А в ніч уже на двадцяте квітня у Калузькій області Росії внаслідок вибуху Б П Л А була пошкоджена енергетична інфраструктура у тому числі. Про це пишуть зараз російські пропагандистські видання, зокрема РІА Новості, а також губернатор Калузької області про це повідомляє. І, за його словами, у Малоярославецькому, Малоярославецькому районі внаслідок вибуху Б П Л А в районі електропідстанції було незначно пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Він також додав, що постраждалих внаслідок цієї атаки немає. Але також загалом в ніч на суботу через атаку безпілотників на об'єкті паливно-енергетичного комплексу у Смоленській області також виникла пожежа. Про це вже повідомив губернатор Смоленської області Василій Анохін. І він також заявив, що система протиповітряної оборони російська збила дрони, але внаслідок падіння уламків сталося загоряння ємності із паливно-мастильними матеріалами. На місці цього інциденту працюють зараз пожежники, вони ліквідують відкрите полум'я дотепер, тобто там горить, що дай Боже. Але загалом у ніч на суботу безпілотники, як пишуть, літакового типу, атакували аж вісім російських областей. І російське Міноборони повідомляє, що П П О їхнє нібито знищила і перехопила абсолютно всі п'ятдесят безпілотників, які атакували вісім областей Російської Федерації. З них, за інформацією Міноборони, двадцять шість збили над територією Білгородської області, десять над територією Брянської області, вісім над Курською областю і е, два над Тульською, і по одному над територіями Смоленської, Рязанської, Калузької та Московської областей. Я, до речі, нагадаю, що британське видання The Economist писало, що Україна ігнорує застереження Сполучених Штатів щодо використання безпілотників на території Росії і продовжує виготовляти супердрони, які уже можуть досягати своїх цілей у Сибіру. Деякі з них навіть за три тисячі кілометрів від українського кордону. Відтоді, як президент Володимир Зеленський, як пишуть журналісти, визначив пріоритетність цієї технології, Україна інвестувала сотні мільйонів доларів в безпілотники дальнього радіусу дії.
Здатні шукати і вражати віддалені цілі. Зараз їх виготовляють півдюжини компаній, і найкраща із нових моделей може вражати цілі на відстані у три тисячі кілометрів від українського кордону. Видання при цьому акцентує, що програма із виготовлення подібних дронів вона була народжена необхідністю, адже Захід неохоче надає Україні зброю великого або дальнього радіусу дії, і таким чином це вже підірвало значну частину російської нафтової і військової інфраструктури. Тобто йдеться якраз таки про удари українських безпілотників по російському енергетичному сектору у тому числі. Але, як пише The Economist, Білий дім незадоволений. Він підштовхує українців до припинення ударів, і занепокоєння Америки були різними – від зростання цін на нафту до перспективи неконтрольованого око за око, у чому Україна могла би програти. Видання при цьому зазначає, що побоювання щодо останнього зросли наприкінці березня, коли Росія завдала багатомільйонних збитків українській енергетичній інфраструктурі і насправді продовжує завдавати їх до сьогоднішнього дня. Атаки виявили прогалини в протиповітряній обороні і вразливість до нових російських крилатих ракет малої висоти. Йдеться про Х шістдесят дев'ять. одинадцятого квітня такі ракети знищили Трипільську електростанцію. Нагадаємо собі, вона розташована за сорок кілометрів від української столиці. І хоча вона перебувала у зоні досяжності столичних систем П П О «Петріот», врятувати Трипільську ТЕС не вдалося. Видання додає, що поки що Україна інтегрує американські дрони щодо припинення ударів, ігнорує, точніше, американські е, оці поради і заклики щодо припинення ударів. Зокрема, офіцер розвідки, з яким спілкувалися журналісти видання The Economist, його позивний детектив, він відповідальний за частину програми і каже, що не отримував інструкцій щодо згортання якихось операцій, але зазначає, що цілі на території Росії вони постійно змінюються. Тим часом росіяни теж активно атакують територію нашої країни, і російський ракетний удар по порту Південний на Одещині, він був в день дев'ятнадцятого квітня, зруйнував ємності з агропродукцією, яка мала йти на експорт до країн Азії та Африки. Атаковані два термінали в порту Південний, які спеціалізуються на перевалці агропродукції. Один із терміналів належить всесвітньо відомій сінгапурській компанії «Дельта Вілмар», яка працює в Україні з дві тисячі четвертого року і володіє також кількома заводами переробки агропродукції. Це понад триста мільйонів доларів інвестицій і майже тисяча робочих місць. У Міністерстві відновлення зазначають, що це вже тридцять дев'ята російська атака по об'єктах портової саме інфраструктури саме в Одеській області. Загалом пошкоджено і частково знищено двісті п'ятнадцять об'єктів, сто п'ятдесят три транспортних засоби, вісім цивільних суден і постраждало при цьому двадцять шість цивільних осіб. Також у ніч на суботу російські терористичні війська атакували ракетами промислову інфраструктуру Запоріжжя. Про це повідомив голова Запорізької О В А Іван Федоров у своїх соцмережах. За його словами, упродовж доби окупанти двісті дев'яносто один раз вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували сім населених пунктів. Завдав також п'ять авіаційних ударів по Роботиному, Малій Токмачці, і Новоандріївці. тридцять два безпілотники різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку і Новоандріївку. Два обстріли з реактивних систем залпового вогню накрили Левадне і Роботине, а п'ятсот, перепрошую, двісті п'ятдесят два артилерійських обстріли завдали по території Гуляйполя, Малої Токмачки і загалом раніше перелічених населених пунктів. Мирні жителі при цьому не постраждали. Це попри те, що надійшли повідомлення про двадцять два пошкоджених або зруйнованих житла. Але, на щастя, знову ж таки, мирні мешканці при цьому не постраждали. Ну і наш президент вчора відвідав місце російського удару у Дніпрі, де провів нараду щодо посилення захисту регіону в цілому. Я пропоную послухати детальніше про цей візит.
Коли Україна звертається до партнерів по системі П П О, які у них є, є на складах, на базах зберігання, але потрібні тут, саме тут, щоб захищати життя, ми говоримо про справжнє союзництво. І ми в Україні цінуємо зусилля кожного лідера, кожної держави, які дійсно активні, дійсно виконують обіцянки та намагаються збільшити можливості нашого повітряного щита. Саме з Дніпра сьогодні я звернувся до учасників спеціального засідання нашої Ради Україна-НАТО. Це було засідання на рівні міністрів оборони країн Альянсу. Російські терористи вже, на жаль, мали надто багато часу, роки цієї війни, щоб знищувати українське життя. Цей рік вже не може бути часом просто для подальших обговорень. Все цілком конкретно. Україні потрібна П П О, і партнери можуть із цим допомогти. Нам потрібна артилерія, і це те, що є у світу. Тільки достатня кількість П П О і винищувачів може відігнати російську авіацію. Рішення потрібні, рішення можливі.
Ну і загалом по Дніпру в місті завершено аварійно-рятувальні роботи. Вночі рятувальники деблокували з-під завалів багатоповерхівки тіло загиблого чоловіка. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Загалом внаслідок російської атаки в місті загинуло вісім людей. Підро... Перепрошую, поранені дістали понад двадцять людей. Загалом з, через оці атаки росіяни намагаються досягати своїх терористичних цілей. Зараз ми бачимо роботу наших рятувальників, які, не покладаючи рук, намагалися дістати із-під завалів і знайти тих, хто ще там залишився. Сьогодні, я нагадаю, на Дніпропетровщині день жалоби, область у скорботі за тими, кого вбила Росія під час вчорашньої ракетної атаки. Це вісім безневинних жертв і серед них двоє дітей. Вічна пам'ять тим, хто загинув від рук Російської терористичної федерації. Загалом в ніч на двадцять, на двадцяте квітня Російські окупанти атакували нашу державу трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», двома зенітними керованими ракетами С триста і С чотириста. Вони летіли з Білгородської області Росії. Також було дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять і Х шістдесят дев'ять. Це та, про яку говорять зараз аналітики. Акцентують увагу журналісти The Economist, зокрема на тому, що ця ракета малої висоти, яку трохи важче перехоплювати, от вона якраз летіла з акваторії Чорного моря. Засобами зенітних ракетних військ повітряних сил знищено дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять і Х шістдесят дев'ять, а на південному напрямку знищено три розвідувальні безпілотники. Це два «Орлан десятих», «Орлана десятих» і один «Суперкам». Тим часом Білий дім очікує, що постачання американської військової допомоги почнуться одразу ж після того, як відповідне додаткове фінансування схвалить Конгрес Сполучених Штатів. Про це заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр під час свого брифінгу. Я нагадаю, сьогодні ми чекаємо, зрештою, ухвалення цього рішення, бо зброя уже якби в Пентагоні, як повідомляють, чекає на складах, щоб от-от відправитися в Україну, і перші постачання можуть початися вже буквально наступного ж дня після того, як тільки схвалять цей законопроєкт. Сьогодні орієнтовно за київським часом будуть починаються загалом слухання о п'ятнадцятій п'ятдесят орієнтовно за київським часом. Але пишуть загалом в медіа і в соцмережах, що питання, яке стосується, які стосуються України, розглядатимуть о двадцятій нуль нуль теж за Києвом. Хоча будемо спостерігати, зрештою, за цим уже з п'ятнадцятої, для того, щоб не пропустити, бо не факт, що цей порядок денний може змінитися і щось ухвалять швидше, а щось може затягнутися. Але, тим не менш, на питання, як швидко Сполучені Штати почнуть постачати нову військову допомогу Україні після рішення Конгресу, речниця Карін Жан-П'єр сказала, що одразу ж, нагадавши, що адміністрація Байдена не раз наголошувала на необхідності швидкого рішення з боку законодавців. Я зацитую її слова. Як ми неодноразово казали, українці поступилися територіями через бездіяльність Конгресу. Але ми дуже вдячні, що Конгрес рухається вперед і на двопартійній основі. Ми хочемо, щоб пакет допомоги був схвалений Конгресом, Сенатом і потрапив на стіл президента. І він одразу підпише допомогу. Жан-П'єр нагадала, що ціль Путіна в Україні – це загарбати її суверенну територію. І каже, ми не можемо цього допустити. Ми знаємо, що відбувається, коли е, не зупиняють тирана і диктатора. Ми не можемо дозволити, щоб історія повторилася знову. Нагадаю я, що Палата представників Сполучених Штатів дев'ятнадцятого квітня провела процедурне голосування за чотири законопроєкти про іноземну допомогу, зокрема і Україні, що дозволяє пізніше винести це все на розгляд Палати представників. Голосування за пакет законопроєктів в Палаті представників очікується сьогодні, двадцятого квітня. І у цей день Члени палати розглянуть усі поправки, які напередодні пройшов, е, пройшли процедурний комітет. Після цього їх виноситимуть по черзі е, кожен законопроєкт на голосування і за нього голосуватимуть. Демократична більшість в Сенаті обіцяє не зволікати із схваленням пакетів допомоги. Після того, як за кожен із них проголосують, їх заберуть в один великий пакет і відправлять на підпис. При цьому аналітики І С В пишуть, і що через деградацію української системи протиповітряної оборони, яка зрештою затримується через ту ж таки допомогу від США, на фронті російська авіація підтримує послідовні і швидкі успіхи росіян на землі, і в тому числі поблизу Часового Яру.